Доброго дня, діточки! Я сьогодні хочу з вами поговорити про прикмети та ознаки осені. Осінь – чарівна пора року. Це золотий час, який приходить після спекотного та сонячного літа. Як і будь-яка інша пора року, осінь має власні прикмети та ознаки. Дні поступово стають коротшими, а ночі ж навпаки довшими. Час пересування сонця небосхилом поступово скорочується. Сонце вже не таке гаряче, як улітку. Отже, повітря поступово стає холоднішим. Ми відчуваємо це. Час вдягати теплий одяг. Осіннє сонечко все частіше кудись ховається. Небо стає сірим і затягується хмарами. Часто йдуть дощі, і вони не такі теплі, як влітку. У лісі з'являються гриби. Часто дме холодний, пронизливий вітер. Вранці густі тумани. Рослини починають готуватися до зими. Листя дерев та кущів поступово змінює свій колір. Воно стає жовтим, червоним, помаранчевим, бурим. Ось чому осінь називають золотою. Лише хвойні дерева залишаються зеленими цілий рік. А листопад – це одна з найяскравіших прикмет осені. Це слово так і з'явилося. Листя падає, листопад. Травичка і квіти в'януть і засихають. Більшість комах ховається із настанням осінніх холодів. Водойми поступово вкриває крига, яка ховає під собою жаб та рибу. Птахам нема чого їсти, отже ті з них, що харчуються комахами, жабенятами, відлітають у вирій. Таких пташок ми називаємо перелітними. Це ластівка, соловейко, грак, лелека, дикі гусі, качки. А птахи, що залишаються зимуючи, горобець, синичка, галка, ворона сіра, сорока. Отже, це зимуючі птахи. У багатьох звірів до приходу зими відростає густіша і довша шерсть.
Зайці, лисиці, білочки змінюють своє забарвлення. Так їм легше буде маскуватися, ховатися від хижаків. Білочки готують припаси на зиму. Є звіри, які восени впадають у сплячку. Це ведмідь, їжак, борсук та деякі інші. Сьогодні ми з вами поговорили про прикмети та ознаки осені. І послухайте наостанок віршик. У серпанку павутиння білі ниточки снуються, вже тумани по долині у ранкову пору в'ються. В лісі верес розкриває свої келишки бузкові і багрянець покриває пишні грона калинові. Наша зустріч закінчилася. Всім до побачення!